Всім привіт! Якщо раптом ви е, стали Protoss у дві тисячі двадцять п'ятому році в StarCraft два, ось кілька порад, які можуть вам знадобитися. Для початку завжди будуємо е, робочих ваших проб, пробочок. Е, як тільки накопичується сто е, мінералів, завжди е, варто якнайшвидше побудувати пілон B E. Бачите, попадаємо в supply block, тому що не вистачає пілонів. Е, на половині наш пілон, він досить швидко зараз добудується, і після цього ми одразу маємо будувати B G, це gateway наш. B A асимілятор, це для того, щоб у вас газ вироблявся. Будуємо постійно робочих. Supply блоки будемо намагатися не попадати. І бачите, п'ятдесят енергії, вибираємо Nexus, C, клац. У нас на п'ятдесят відсотків швидше будуються робочі на протязі двадцяти секунд. Це відчутно, бачите, вони швиденько так бжик. Щоб не попасти в supply block, ми ще побудуємо кілька е, пілонів. І як тільки в нас добудується gateway, будуємо B, Y, побудуємо кібернетку до Nexus, до експанда, для того, щоб і B A побудуємо ще один е, газ і постійно будуємо робочих. І е, пробочка е, Protoss завжди має щось робити, а не просто стояти. Вона не будує будівлі. Вибираємо нашого першого бойового юніта, нехай це буде оцей Zealot, бо кібернетка ще не добудувалась, інші юніти бойові недоступні. Нехай ця пробочка їде на другу базу. І нею ми, як тільки накопичиться зараз чотириста мінералів, нажимаємо кнопку B, N. Можливо, суперник не йде в швидку атаку, то так ми і expand поставимо, можливо, відіб'ємо цей наш бистрий expand. B E, ще один пілон. І, наприклад, через Shift можна послати пробочку, бачите, ось такою траєкторією, глянути, що в суперника. Нажати кнопку відпустити Shift, нажати кнопку P, ще раз нажати Shift, ліва кнопка мишки і переходити на базу свою. І побачите, пробочка там зробить непогану розвідку. В нас добудувалась кібернетка, замовляємо цей апгрейд і будуємо, наприклад, ще B G один, два, ну нехай хоча б три, ще плюс гейтвея. У нас Nexus ще не добудувався, але ми можемо його додати hotkey. Вибираємо Nexus Shift чотири. Так ми додали його в наш, нашу четвірку. п'ять це наш е, продакшн буде, це будівництво е, юнітів. Об'єднувалась кібернетка, будуємо сталкера S. Е, ще паралельно V, C, це для того, щоб входити в дарків. Просто знаєте, що ця будівля покращує гейтових юнітів і е, дає можливість будувати хай-темпларів для псі-штормів або архонів, або дарк-темпларів для, для тих самих архонів, юніти, яких ніхто не бачить. Добудувався наш Nexus. Ставимо релі-поінти робочих.
І нехай вони, бачите, чотири Е Е будуються робочі. Зайве, бачите, тут три робочих, варто було перевести на, на газ. Поки апгрейд на варпгейти не добудований, юніти виходять з своїх гейтвеїв. От ось так от ми замовляємо юніти, і вони звідси прямо будуть виходити, кожен зі свого гейтвея. Зараз побачите, в чому різниця. Поки всі гейтвеї додано один хоткей. Вибираємо гейтвей, контрол п'ять призначає, Shift п'ять додає. Вибираємо всі гейтвеї, двічі на них клацнувши, Shift п'ять додали. Бачите, гейтвеї, які не будують юніти, відкриваються. Вибираємо п'ять. Відкрилися гейтвеї. Нажимаємо кнопку S. Біля будь-якого з пілонів, навіть поза гейтвеями, робимо так от лівою кнопкою мишки. З'являються юніти. Прекрасно. Паралельно будуємо пробочок, не розслабляємось. Будуємо цей от апгрейд на Zealot і оцей от апгрейд потім добудуємо, бачите, не вистачає газу. Апгрейдам потрібен газ. Тому давайте його і тут побудуємо. Правильно будуємо пробочок і не попадаємо в supply блоки. п'ятдесят один шістдесят два, скоро будуть supply блоки, тому давайте пілончиків трошки побудуємо, в тому числі і на другій базі, можливо, для захисту. Через Shift, бачите, одною пробочкою можна так от зробити. Бустимо пробочок. Енергії, бачите, у нас е, от зараз тут накопичиться, ми її через четвірку використаємо на буст цього нексуса. Паралельно B, F форжа для захисту і апгрейдів е, наземних юнітів. Форжа дає можливість нам строїти фотонки для захисту і детекції. Дуже корисна річ, особливо якщо ви в захист серйозно йдете. І е, розкидаємо робочих по три на гази. Паралельно ми бачимо, що у нас накопичується багато мінералів, тому ми можемо додати багато гейтвеїв. Вони коштують сто п'ятдесят виключно мінерали. Тому якщо є лишні мінерали, кидаємо через, будуємо через Shift багато гейтвеїв. Лівою кнопкою миші їх всіх вибираємо. Shift п'ять додаємо в bind. У нас дев'ять е, гейтів на кнопочці п'ять. Ті, які можуть варпати юнітів, S будує сталкера. F два, армія, А-клік сюди. Отже, ваша армія з'явиться там, куди ви її варпанете з ваших варпгейтів. Крім того, можна побудувати B R Robotics. Завжди варто побудувати Robotics, оскільки є кілька юнітів, які корисні, які з нього виходять не лише в плані колосів і морталів бойових юнітів.
Отже, його можна додати в production і перемикатись кнопкою Tab, а можна Shift-Control забрати з хоткея. Ctrl п'ять переназначимо всі наші гейти, паралельно замовимо купу юнітів, щоб не накопичувались ресурси. Шестірка можна назначити наш Robotics, можна таким чином, на інший хоткей, як вам зручно буде. Давайте ми його додамо, все ж таки, я так люблю більше. Окей, будуємо наших робочих. На вільний, на вільні мінерали будуємо новий Nexus. Кілька пілонів біля нього. І через Shift вертаємось назад. Ми там бачили, наш робочий побачив expand, тобто не швидка атака, скоріше за все, від суперника. Зараз ми, ми будуємо V D. Будемо надіятися, що цього, цієї будівлі суперник не побачить. B C побудуємо фотонки кругом, щоб якщо залетить якийсь суперник, то ми його змогли відбити. Навіть не без будь-яких е, зусиль зі своєї сторони, якщо його буде небагато. То суперник. Бачите, через Shift так замовили досить багато е, товару. Тепер ми будуємо із е, нашої е, Robotics Facility будуємо призму. Через мишкою можна, а можна знов таки нажати кнопку А. Краще через хоткей вчитися, звісно. F два А клік, ваша армія. Бачите, можна вибрати абсолютно всю армію, помістити її на одиничку або на двійку. Бачите, додається двадцять три юніти хоткей, одиничка, і ви вже на своїй армії, п'ятірка, і ви на своїх е, гейтах. Тому обов'язково використовуйте бінди. Bind перекладається як прив'язка, щоб було більш зрозуміло. Використовуємо всі наші мінерали. Бачите, Sentry коштує е, чуть-чуть більше газу, тому я їх трошки найбільше почав використовувати. Зараз у нас добудується Dark Shrine, і ще у нас добудувалась призма. Вибираємо призму, нажимаємо контрол один. Бачите, маленька призмочка на е, одиничці. І летимо призмою сюди, через Shift можна ось так от прилетіти. Паралельно будуємо робочих. Паралельно замовляємо апгрейди. На майбутнє, хто знає, що буде. Поки призмочка летить, вона у нас на одиничці. Всі е, наші гейти на п'ятірці. Вибираємо одиничку, летимо на призмі. Літаємо, нажимаємо кнопку E. Потім вибираємо п'ятірку, вибираємо кнопку D. Дарки. Е, у нас supply блок сто двадцять п'ять, тому більше дарків не буде. Е, він кидає е, просвідку, вона зараз закінчиться в нього, і не знаю, чи він зможе далі захиститися. Кидаємо в атаку наших дарків. Призма стоїть. Ми е, можемо кидати дарків знову і виходити з supply блока, до речі. Можна це зробити через Shift дуже агресивно. Ось так от. І через Shift вже пустити всіх цих робочих на мінерал. Зайвих робочих звідси перекидаємо сюди заодно, поки наші дарки там роблять, роблять шкоду. Бачите, вони там перемогли. Просто намакрились. Зайвих дарків кидаємо в атаку на другу базу суперника.
І отак от ми, е, скоріш за все, йому знищимо першу базу нашими бравими дарками. Швидка атака на десятій хвилині. І мінусуємо суперника повністю. Бо в нього детекція, можливо, і є, там літав Рейвен, але юнітів, які вбивають дарків, немає. Тому ми перемагаємо в цьому бою. Просто знаючи е, те, як працює юніт Warp Prisma, як працюють варпи. До речі, ще один цікавий е, нюанс, як використовувати дарків. Ви можете використати е, дарків для створення більш потужних юнітів, е, і в тому числі, які можуть бити в небо. Для цього ви вибираєте всіх дарків, Ctrl і лівою кнопкою мишки, кнопка C, або тут мишкою, але краще кнопка C. два, три. Будуються такі шарики. Всіх дарків, яких ви вибрали. Ці шарики, е, на відміну від дарків, можуть стріляти в небо. Нарешті ми вб'ємо цих е, архонів. Оцими дарками не вб'ємо, а оцими архонами вб'ємо. Перемога. Е, сподіваюсь, було цікаво.